Вітаю, шановних глядачів та глядачів. Продовжую надзвичайний поступ крізь потаємні виміри, і нині на нас очікує достатньо цікава мапа, яка називається Вимір е, Енцеладуса. Е, і прочитав насправді я, що Енцелад — це в нас шостий за розміром супутник Юпітера. І давайте подивимося, мапа, вочевидь, буде одночасно фентезійною та науково-фантастичною, і, звісно ж, містичною, тому що наш герой заспавнився на пентаграмі душ. Ось він, палац стародавній, і тут нас очікує перший вартовий цього палацу, містер Скрах, який же хоче плюнути трохи, але отримає з рушниці і відпочиває. А ми мусимо забратися на цю, на цей пагорб, тому що тут є секретик, який, слухайте, стане в нагоді нам для перемоги, і це вдається насправді. Опа! Але це викликає ще низку вартових, які тут зараз нам дадуть прочухана. Слухайте, один вже влучив, що не дуже добре, але... Оп, нормально, подолав. Супротивників тут у нас сто дев'яносто чотири і десять секретів. Спробуємо відшукати їх усі. І, звісно ж, через величезний ланцюг наш герой буде просуватися, тому що в основний захід його ніхто не пустить. І хтось там вже ричить і готує підступний напад. І хе-хе-хе, в спину мені дав цей арбалетник, але отримає з рушниці. І містер Лицар так само отримає з рушниці. Все, тут перемогли. Черепа хтось поставив, подивіться. Ой-ой-ой. Надзвичайний секрет з армором. І все, це другий секрет, і ми вже готові до битви. І містера Лицаря ми так само тут приборкаємо. І в цих двох так само. Їх, здається, більше, ніж двоє. Там ще арбалетник і... Ага, і темний лицар. Оце вже серйозна заявка, насправді. Давайте тому заберемо нейлган. І допоки лицар б'ється з іншими лицарями, тут з'являється ще один темний лицар. Але ми йому зараз дамо. Все, він готовий. А де ще один лицар? Він десь бігав. Огр з'явився, слухайте, це вже серйозно. Огр боронить в нас супер шотган, який я хочу забрати. Тому що супер шотган дозволить їх усіх приборкати. Так, і, ну треба набої забрати обов'язково. Набої забираємо і... Опа! Секретна місцевість, дуже добре. Значить, тут у нас ще зачинено, і ми маємо просуватися крізь... Оце головна брама, в яку мене так і не запустили, але тут хлопці повстають. Ну, лише для того, щоб отримати шоті прямо по голові. Все, тепер е- основна брама відчинена. Там нейлган лежить, і тут аптечка. Це треба запам'ятати, тому що це нам знадобиться. Що робимо, шановні? Що хтось стріляє з арбалету, хтось насмілився здійснити рішучий постріл. Ага, містер Лицар, двоє одразу.
Одного розвалив аж на шматки просто, слухайте, непогано. Містер Арбалетник так само утримує в пендеху, так би мовити. Ну і тут ми увірвалися. Нічогенько, на другий поверх. На другому поверхі, поверсі тусовка достатньо пристойна, і вони готуються до нападу, але ми їх маємо здолати за допомогою рушниці, щоб зекономити набої, мені так здається, так буде правильно. Ще хтось позаду, здається, чи ні? Не знаю. Опа, хедшот. Хедшот, кажу. Золотий ключ. Е, е, іржавий ключ і... Ха-ха-ха, і містер Огр, звісно ж, куди ж без вас? З вашою патерицею надзвичайною. І номер другий. Номер другий готовий. Все, тут приборкали. Давайте дивитися, що на нас очікує тут. Значить, тут можна перестрибнути, але все зачинено. А з цього боку на нас очікує срібний ключ, який щось ніхто не боронить. Значить, звідти ми прийшли і палац попереду. Перший сейф, я думаю, варто зробити. І хтось там навіжено просто речить. А, звідси можна було сюди потрапити за сокиркою. Добре. А срібний де використовувати? А десь знизу. І там я бачу, що ще хтось зачаївся. Оцей лицар. Назвемо його Біллі. І Біллі пробив, до речі. А тут ще є набої, які я заберу, напевно, тому що для шоті знадобляться набої завжди. Тут в нас... Ага, тут можна донизу потрапити. Не будемо з цим поспішати. А, ось і лицар, якого ми шукали. Він лягає трохи відпочивати, тому що він дуже сильно втомився. Тут нічого немає. Тут є ліфт. Ага, і ми можемо тут відчинити печать. І ще сюди застрибнути. За секретиком. А це навіть секретом не рахувалося. Я, напевно, відчинив нижній перехід, та, і звідти повискакували вже лицарі в якихось величезних кількостях. Але містер Шоті з ними е, добряче впорається. Зараз ми їх обійдемо. Опа. Постріл в стрибку. І цей містер лицар не очікував навіть на такий перебіг подій. Неймовірний. А що в нас тут? Тут в нас... Тут у нас ще один секретик, який обов'язково треба забрати, тільки спочатку треба з цим містером лицарем розібратися. Так, давайте стрибати. Напевно, стрибок пішов, і я впав. Щось... Дуже вузькі приміщення. Тут, напевно, прибиральниця Хуаніта е, не встигла витерти підлогу. І тому наш герой трошки, трошки застрягає в приміщеннях. І тут ми нагору, напевно, залазимо. І павуки, звісно, мерзенні. Що ж могло піти не так?
Хтось розводив павуків тут в цій місцевості. Але я вже забираю Super Nail Gun, і тепер гра буде абсолютно по-іншому відчуватися, правда? Давайте ще один сейв. Напевно. Ми чікнули тридцять шість лишень, бо нам треба просуватися. А куди нам просуватися? Там, де я використав ключ. Давайте ще тут перевіримо. Тут я стрибав вже. Ага, мені треба в... Ой-ой-ой. Там на горі хтось. Я тому що поцілив, і тут quad damage випадає. Це містер Огр, звісно. І ще містер Лицар, і, і ще один містер Лицар, і ще один, і ще один. Починається бійка в копальні, просто класична. Їх всіх треба розвалити, поки працює quad damage, друзі, тому що потім не буде на це змоги. Так, і давайте, може, донизу одразу, а? Бо тут ще один, і купа павуків, <laughs> хе-хе-хе. Але під quad damage ем ми просто непереможні, ми їх всіх зараз розвалимо. Але їх, слухайте, якась надзвичайна навала, гранатомет забираю і... Ще один містер Огр розвалився на шмаття просто. Ну, я думаю, ми непогано реалізували е- квад. І на нас очікує вихід нагору. Це ще не все, бо там ще огр. І ще один. І ще один, господи, і втрачені душі полетіли вже. Одна десь на низу, і я починаю губитися тут. В цій місцевості надзвичайній. Так, це вже шістдесят три, це вже, слухайте, можна про щось починати говорити. Quad damage чомусь дуже довго працює. А тут в нас, звісно, буде пастка. Quad damage завершено. Надзвичайних масштабів пастка і... І, е, що, let's have a ride, так, let's ride. <laughs> Хе-хе-хе. Їде вперед машинка, але ми не поспішаємо, тому що ми тут ще все не забрали. Нам треба тут зараз буде роздивитися. Ой-ой-ой, хто до нас прибув на вогник, містер Лицар, який зараз трохи вибухне. Отримає шоті, і звичайної рушниці можна йому прописати. Живучий який, слухайте, це вартовий копальні, вочевидь. Вартовий копальні Джонсон. Далі, що ще? Колона надзвичайна, так, це ще один секрет. Але це цікавий армор, тому що він сто п'ятдесят дає. Це е, в Arcane Dimensions тут новий вид армору ввели. І, звісно ж, книжка таємних знань. You are so tidy пишуть, ви такий е, винахідливий, і я забираю тут ключ. Слухайте, а що це за ключ в нас? Rust Key, який був потрібен на початку. Ну, ми, я думаю, туди повернемося і там заберемо так само бонус. Головне про це не забути. І, ну і настав час, напевно, вирушати в копальню. Копальні каратора, класичні просто. А ось і каратор. Йому залетіла граната, я не знаю, чи вона поціл... поцілила нормально. Що що йому додати?
А наплічник там лишиться. Я не думаю, що ми нагору потрапимо. Павуків зграя надзвичайна. Але розвалюємо всіх за допомогою шоті. Так. І далі в нас копальня... Ой-ой-ой, виводять, слухайте. Зачинено все. Тут сейф треба робити, бо я можу впасти. Трішечки. Опа. Піста! Розвалили. Так, і тут ще містер Огр прямо поцілив, я не встиг застрейфити. Але він готовий нарешті. Ще є аптечки, можна просуватися, продовжити наш поступ. Ага, і ще один огр хоче щось протидіяти. Ну, він отримає дві гранати. І трохи заспокоївся. Тому що ми тут будемо король копальні, правда? Давайте тут сейв зробимо. І просунемося. Ні, огр на горі. Я зовсім забув, що в мене є супер nailgun. Ага, і там ще один арбалетник, але ми з ним потім розберемося. Нас наразі цікавить оця кімната, яка нічого, ні про що хороше не свідчить, так? Тому що молоді люди повстають, звісно ж, але ми їм подаруночок одразу надзвичайний, перегрупуємося трішечки. І огр сандалить гранати, він може поцілити зараз по е- статуям цих темних лицарів, але щось так не відбувається, як хотілося б. Давайте тут просунемося ще. Тут нікого нема, треба огра приборкати. Ну, йому трішечки залетіло. І ще трішечки в пендехо. Все, огр готовий. І ще один лицар живий. Ай, я гранатою не влучив. Ой-ой-ой. Все, лицар лягає, і ми продовжуємо наш поступ. Ще один огр, причому цей з величезним молотом. Він не помирає з двох гранат, і тут прийшлося трошки повозитися з ним. Тільки не ти, чуєш? Тебе треба оцією сокирою розбивати, але там ще лицар, що не дуже добре. Лицар його б'є, допомагає, <laughs> і отримає за цю допомогу з шотгану прямо впритул і розвалився на шмаття. Господи, яка гра. Набоїв купа просто. Давайте просуватися. Тут, значить, ми виходимо знов в копальні, тут зачинено. М. Ага, тут низка лицарів. Ну, дві гранати, я думаю, вирішать всі наші питання. А містер Огр е, з булавою. Місцевий клірик, вочевидь. А що тут в нас? Тут в нас перемикач. A gate is being raised. Ми відчинили гейту якусь, і причому в Passive Voice нам про це сказали англійською мовою.
Тому що брама виступала е, підметом, так? Давайте тут ще подивимося, що набої є. Що в мене по супернейлгану? сто сорок вісім. Нормально, в принципі, можна жити. Ну тут, вочевидь, що будуть павуки. Ні, тут був огр всього лише. А, так я нагору потрапив, забрав його наплічника. Гранатомет в мене шістдесят дві гранати. Що дуже добре, тому що ми зможемо за допомогою гранат розвалити все, що нам потрібно. А знизу в нас вихід на... Хлопці, вклад damage дають. Давайте зробимо save, тому що це може бути трохи небезпечна акція. І це дійсно так, тому що тут е, големи повстають, яких надто багато. У мене лишається шістдесят вісім хп. One more to go. Я розвалив всіх, забираю аптечку і зграя страшна просто нападає. Але допоки працює квад, ми розвалюємо просто все на мапі. Господи, всіх розвалили. Ще лицар Біллі та Джоні щось хотіли нам протидіяти, але ми забираємо нарешті золотий ключ. І допоки працює квад, я би дуже хотів, дуже би хотів розібратися з тим, хто тут ще лишився. Оці двоє молодиків. І туди повернутися, бо цей квад працює набагато менше. Тут можна стрибнути, мені здається, бо цю колону зробили не просто так. Опа. Ага, і ми тут... Спаун клятий! Хе-хе-хе! Вибухнув, тридцять три хп лишив. Друзі, ой-ой-ой, я не знаю, тут були ще аптечки? Одна невеличка, сімдесят три хп, мені потрібен е, кров з носу, просто... Е, цей, господи, armor, його треба забрати, але давайте подивимося, що там спаун боронив. Я щось не можу застрибнути нормально, рішуче. Давайте, та що таке? Сюди і сюди. Щось я кривий е, дуже сильно. Ось так ми перестрибуємо і... Перемикач. Невідомо, що робить. Це дуже цікаво. Ага, секретний пасаж з rocket launcher ом. Ну все, засранці, начувайтеся. І ще один ключ. І це в нас, перепрошую, це в нас Bone key. Е- ключ, ключ, кісток. Ну, я думаю, настав час повертатися в основну браму і використовувати ці ключі, тому що я маю всі ключі. Тут в нас секретна місцевість з містером Агром, яким, якому ми маємо сказати привіт. А де він побіг? Слухайте, він же не хоче тусуватися. А хоче отримати з містера Шоті. Ну тут набої для лайтінгу, але лайтінгу в мене немає. Тут в нас ще один бонус. Save зроблю. Це бонус е, Reflective Shoots, тобто я буду стріляти дуже кучно, але наразі що ми хотіли ще? Ми хотіли забрати тут armor, ще одну аптечку і якісь ще, якусь ще браму ми тут бачили, здається, чи ні? М? Ми ще сюди, до речі, не стрибали. Опа.
Павучок, телепорт, чекай, чекай, там ще щось було. Там було ще щось, нас не обдуриш. Ага! Ось він, бонкій, секретна місцевість. Ну то треба точно робити сейв, тому що зараз щось з'явиться. Причому неприємне, це павуки всього лише. Рвануло непогано, але мені не можна зараз е, отримувати... Та блін. Rocket Launcher не спрацював так, як потрібно, але ми перемогли насправді. Ще один павук, все. Прикольна місцевість. Ще один! Дамо йому тоді ракету. Опа. Я поклав вже сто двадцять шість. Треба тепер... А по секретах дев'ять з десяти. Ще один десь має бути присутній. Ой, тут на... втрачені душі налетіли. Це означає, що десь присутній мерзенний некромант, якого треба зараз десь виловити. Але для початку... Тут все ще зачинено. Мені треба сюди потрапити, бо там є аптечка. А тут вже зачинено. А яким чином? Слухай, що ж ти будеш робити? Може, десь на початку левела були аптечки, бо сюди треба потрапити насправді. Тут було супер ХП. дев'яносто армору, та в принципі ми живемо, тут нічого страшного не відбудеться, так? Тут все перевірили. Окей, нам на другий поверх і нам треба просуватися. Це сто процентів є тому, що супернабої, які нам стануть в нагоді. Тепер нас очікує золота брама. Тут я аптечки не... Тут я набої пропустив, але в мене повний супер nailgun. Золота брама! І золоті засранці. Золоті засранці отримують потужні гранати і потужні постріли з рефлектів шотгану. Я зовсім забув, що у мене цей ефект працює. Стріляє дуже кучно. Ось і некроманти. А ми ракетами, напевно. Step in, кажуть, продовжуй просуватися. <laughs> Я отримав прямо в обличчя. І тут ще огри з'явилися. Та що таке? Я R протискаю, а протискається Т, і огр мене завалив. А на чому ми... Ой, ми тут тільки зупинилися, слухайте. Зараз ми розберемося з усіма неприємностями. Ракет, тому що вже така кількість, що можна не паритися з павуками. І Reflective Shoots, допоки працює, то все добре. Тепер валимо звідси, втрачених душ мочимо. На некроманта головне не злитися там. Некроманти, тому що там серйозно за нас візьмуться. Аптечки ми не беремо, ми ліземо сюди, робимо сейф. І забираємо набої для супер... О, тут є дві аптечки. Ми до них потім повернемося. Головне оцю бійку витримати. Нормально я йому вальнув. А де другий? Ось другий. Одразу з ракетницею залітаю. Перший готовий і другий містер Некромант.
Ти дивись на нього, потужний достатньо. А ви, командир огрів, так само лягає. Я навіть супер нейлган не використав. А зараз е, придеться це зробити, бо є набої насправді. Що, йти за аптечками? То звісно, треба це зробити. Звісно, треба це зробити, тільки от з якого боку вони були, а? Друзі, щось я не можу... По-перше, тут набої, щоб двісті було. А по-друге, з паралельного балкону вони їх лишили. Опа, сто хп, ну armor тільки потрібен. Буде armor, буде перемога. І ми просуваємося в основну браму палацу, де колись росло дерево е, Будди, але воно, ну, зачахло. Цікаво чому? Тому що хтось тут провів секретний обряд некромантії, так? Наприклад, оцей кам'яний голем, якого ми зараз містера Шоті просто розвалюємо на шмаття. Окей, окей, що тут в нас? Ой-ой-ой, яка цікава кімната. М? Зараз щось з'явиться. І це, звісно, е- величезний голем, просто бос левелу. Ну, давайте з ним розбиратися. Е- доведи, що ти спроможний мене перемогти, каже він. Зараз ми спробуємо з ним битися. До речі, ефекти в нього якісь е- нові. Достатньо цікаві, так? Він розвалює першу колону, і ми його пробуємо розвалити. І з'являється загін хлопчиків-горобчиків тут у нас, який хоче з нами переговорити. Напевно, я от не знаю, кого вже знищувати тут. Або оцього містера Твістера. Тут би квад якийсь не, не завадив. Бо хлопці починають бігати по всій мапі, метушитися. І, але отримують супер шотгану і не лякають нас. Головне слідкувати за здоров'ям і робити сейви. О, бісти з'явилися, оце вже не дуже добре. Приборкаємо за допомогою супер нейлгану, тільки треба не застрягти тут. Від нього відлітають постріли з нейлгану, що не дуже добре. Давайте ми тут сейв зробимо профілактичний, заберемо аптечку і е, фінду нагодуємо гранатою. Але я певен, що вона не одна. І вона дійсно не одна. Тут з'являється ще загін невеличкий, але нормально, в мене вдається його приборкати. Що дати ракету сюди, ще сюди хлопцям, бо сильно поспішають і метушаться. Фінду зараз розвалимо і нормально. Тут ще одна фінда. Опа. Мені треба перегрупуватися за набоями. <laughs> Хе-хе, дуже активна бійка. І бос насправді реалізовано його дуже круто. Цікаво, чи його ракети беруть, бо тут ми непогано йому зараз вальнули. Ой, позаду щось дало, дай Боже, просто тридцять хп лишається. Я за аптечками, напевно, друзі. От тут перша, вони, напевно, будуть постійно спавнитися, бо я бачу, що набої постійно спавняться. І тут друга, це сорок п'ять, шістдесят хп, сейф, нормально, живемо.
Ну і, і треба як щось робити з чорними лицарями, яких тут, слухайте, вже стає надто багато. І я застрягаю. Я якимось чином вижив. І мені треба знову ж таки йти за аптечками, бо я тут просто не виживу. Інакше, відкидаючи гранати, аптечка зараз з'явиться з паралельної сторони. Ось вона перша є, в мене сім хп, мені треба перегруповуватися тут. Армор з'явився, о, тут тепер ми живемо насправді. Друга аптечка, тут ще трошки набоїв. Відкинути гранату і все, у нас біганина невеличка. Так, вам, містер, ви щось застрягли тут на колоні. Ракету, будь ласка, в пендехо і... А що, в мене чотирнадцять ракет лишається? Настав час, напевно, економити, і набоїв не, не дуже багато. Забираю набої для Шоті. Я думаю, тут з містером Шоті можна впоратися. Головне покласти лицарів, і щоб лицарі виходили на його е, лінію вогню. Що, всіх розвалило? Він ще останню колону знищує. Ми заберемо останні аптечки, зробимо ще один сейф. Заберемо набої для супернейлгану, і він вальнув так, як має бути просто. Там ще хтось з'явився. Ще один голем. Це не дуже добре, насправді. Ми не розраховували на таке сусідство, і мені треба знову ж таки забрати аптечки, напевно. Цікаво, треба мочити боса чи е, големів? Мені здається, що големів. Ну, голема я розвалив. Позаду що щось мені дало неприємним чином. М. Ще декілька лицарів, що не дуже добре, але зараз з усім впораємося. Ще біста тут, оце от дуже погано насправді. Ми низку гранат сюди засандалимо. І най воно все вибухає. Мені головне зараз вижити просто. Quick save, quick стрибок, сюди ще низку гранат і... Тут бійка вже <laughs> хе-хе пішло, як то кажуть. Але я по колу бігаю і нормально себе почуваю. Слухайте, сюди гранату можна засандалити і... В принципі, ми непогано впоралися, мені так здається, що лишається самого боса знищити чи ні? Ні, він готовий. Е, але ще зграя лицарів з останнього загону приходить. Ви можете піти тепер. Ну, нормально. сто вісімдесят вісім з ста дев'яноста чотирьох. Я один секрет десь не знайшов. Ой-ой-ой, де залишки лицаря величезного голема, а? Ну, де бійка така е, за, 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 запекла була достатньо. І що цікаво, де останній секрет? Звідси ми прийшли. Напевно, десь ось тут. Е, тут нічого нема, тільки потаємні е, межі мороку тут надзвичайні. Напевно, десь в одній з колон має бути секрет. А ні, це вихід всього лише. Ну, як вам мапа? Непогано, двадцять дві хвилини ми на неї витратили, майже все здолали. Я вважаю, що дуже крута. Arcane Dimensions продовжують е, дивувати і подивляти своїми секретами та е, цікавими мапами. Ми їх продовжимо обов'язково. Лишайтеся на каналі, підтримайте канал і побачимося в наступних відео, шановні друзі. До побачення.